Гімн Леся Українка. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, завіта та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна мати.